Far Cry шість м- непогана. Я ніколи не був фанатом серії Far Cry в принципі. Мені подобається повертатись в третю частину, коли з'являється бажання попилососити карту. Мені подобається азійська естетика Far Cry чотири, але я не те, щоб взагалі дуже любив ці ігри. І знаєте, я жив в парадигмі, де всі навколо говорять про Far Cry шість виключно в негативному ключі. Постійне зачищення аванпостів, дивна система рівнів, дешевий сюжет із революцією зумерів, рейверів, а головне, від харизматичного Жан-Карло Еспозіто чекали більшого. Лиходій невиразний, де глибока мотивація, трагічна історія і так далі. Тож я буквально не мав ні найменшого бажання взагалі купувати цю гру. Але тоді Far Cry шість релізнулась в Steam, і у всі магазини завезли дуже смачну знижку, і це була хороша причина бодай спробувати. Я довго сумнівався, але фінальним аргументом став Чорізо. Так, оця читерська собачка на інвалідному візочку завоювала моє серденько, і заради неї я, в принципі, купив гру. Десь тут мав бути відеоряд, де я круто краду коня, але я видалив його, залишивши вставку з песиком. Буде багато кадрів з песиком. О ні, Чорізо! Як тобі допомогти? Не гори, Чорізо! Чорізо! Курва, йоб твою мать.
Ну ти бачив? Бачив?
Far Cry шість починається просто ну дуже атмосферним трейлером, який одразу приковує увагу, особливо якщо ви знаєте головну тему гри. Коротко, існує така собі острівна країна Куба, тобто Яра. Яра зовсім не є алюзією на Кубу, ні-ні-ні. Там до влади приходить тиран-автократ Антон Кастільо, і приходить він до влади, ну, навіть майже чесно. Бачите, Яра – це такий напівлегальний хаб, який займається контрабандою, а основні кошти в бюджет надходять з продажу табаку. Але в якийсь момент тут знаходять ліки від раку. Власне, винаходять токсин, яким можна оприскувати табак, ростити його із цим токсином, і тоді табак стає лікувальним. Люди повірили, що такий унікальний препарат збагатить Яру. Антон Кастільо обіцяв їм нове прекрасне життя, і вони реально за нього голосували. Не те, щоб Яра колись взагалі була демократичною, але я зустрічав тут людей, які казали, що реально вірили в Антона Кастільо і реально за нього голосували. Так от, економіка не працює так просто, і без дешевої робочої сили такій бідній країні не обійтись. Тому Антон починає зганяти ярійців на поля вирощування вівіро, це назва лікарства, розділяючи всіх на правильних ярійців, які все розуміють, і неправильних, яких треба перевиховати і змусити працювати на благо країни. Він навіть каже, що його син буде працювати на полях, і чого він, звісно, не робитиме.
Чому взагалі мешканці Яри не хочуть працювати на полях? Ну, справа в тому, що цей токсин сам по собі викликає рак, і при постійному контакті, працюючи на полях вирощування диволікарства, люди довго не живуть. І ось тут на сцену виходить Лібертад, місцеві повстанці, які хочуть звільнити Яру від тиранії Кастільо. І тут ми стикаємося з першою сюжетною проблемою. Веселі повстанці, які п'ють пиво, займаються іноді незрозумілою дичиною, а ми ж знаємо, що всі військові до мозку кісток, нудні, змучені життям страждальці без почуття гумору. Ні, я не претендую на правдоподібність місцевих повстанців, вони дійсно займаються якоюсь дичиною часто, заради розважальних місій по більшій мірі, але насправді з ними не все так погано. Ну, окрім того, що вони принаймні щось роблять з гімном в своїй країні і намагаються його прибрати, мене насправді зачепила одна промова персонажки на ім'я Клара, лідерки одного крила Лібертаду. Бачите, весь цей вступний розділ Лібертад говорить про вільні вибори, гласність, вільні ЗМІ, оцю всю рожеву фігню, яка чарівним чином має розвіяти вплив авторитаризму, пропаганди і розділення суспільства. Але після фінальної місії вступної глави Клара раптом каже, що після перемоги над Кастільо нічого не закінчиться. Залишаться його еліти, проблеми і вплив пропаганди. Тут буде справжня громадянська війна, а ярійці вбиватимуть ярійців ще десятки, якщо не сотню років. Вбити Кастільо і його кодло – лише перший крок, але без нього майбутнє неможливе, і Клара готова покласти життя за цю невизначеність. Погодьтесь, звучить куди більш глибоко, ніж пацифістські заяви про «дайте чесні вибори» в країні, в якій ви майже чесно вибрали собі диктатора. Я не вірю, що люди вписували ці промови, які суперечать одна одній, несвідомо. Багато людей відмовляються бачити гірку правду і хочуть вірити в просте вирішення проблем, але ті, хто на передовій революції, розуміють, що простого рішення не буде, і все одно хочуть битись.
Shit, are we done?
Гаразд, насправді це, можливо, мій синдром пошуку прихованого сенсу, і не всі ігри такі глибокі, як мені би того хотілося, але Far Cry шість непогана. Втім, перед тим як продовжити, замість реклами своїх патреонів і BuyMeACoffee, я нагадаю вам, що ми збираємо кошти на дрон для п'ятнадцятої бригади оперативного призначення. Дрон – це Mavic три, і ми вже за одне відео зібрали величезну суму, просто подивіться. Пишаюсь вами, мої кренделики. Уявіть собі, нас всього дві тисячі на каналі, а ми збираємо таку суму. Залишився ще тиждень на збір, тож давайте дотиснемо, не будемо байдужими. Маленьких донатів не буває, а ваші п'ятдесят чи сто гривень можуть врятувати життя нашим бійцям зе ес у. Давайте допоможемо їм захистити нас. Посилання в описі відео.
Я часто чув, що Far Cry шість – це просто повторення візуалу і механік Far Cry три. Хоча в корені це, звісно, так, бо гра зберігає традиції серії, але все ж я з цим не згоден. Мене приваблюють екзотичні пейзажі тропічного острову. Є в цьому щось унікальне, відмінне від Far Cry три, де теж тропічний острів. Я не знаю, це жовте палюче сонце приваблює мене і підказує ніколи не їздити в такі країни. Не тільки через те, що загримиш в концтабір, якщо кашлянеш не в той бік, а й взагалі мене трохи лякає це палюче сонце, але ця кольорова гама додає просто неймовірної атмосфери. Не те, щоб я був фанатом всієї цієї латиноамериканської теми, і не те, щоб я ним був хоч трохи взагалі, але мені важко заперечувати, що це приковує погляд. Всі ці тропічні пейзажі, тематика табаку і алкоголю, певний спосіб розмовляти, вся ця латиноамериканська музика разом, ну, зачаровує. І завдяки цій атмосфері ви мене зненавидите, але, напевне, Far Cry шість це тепер мій улюблений Far Cry. А що там я чорізо? Подивіться на чорізо. Чорізо, хулі ти робиш? Вилізь з машини, вона перевернулась. Нахрін, перес... що ти робиш? Вилазь. Вилазь. Хороший хлопчик. Ти ж хлопчик?
That's a good boy.
Будеш хлопчик. І так, в своєму ядрі це Far Cry. Їздиш на всій можливій техніці, розстрілюєш аванпости зі всієї доступної зброї, зверху насипали, звісно, купу фішок, які додають quality of life по типу моментального виклику своєї автівки з будь-якої дороги, купа крутої кастомізації, де ви можете зі своєї пукалки зробити майже все, що захочете. Вогняні набої, отруйні набої, бронебійні набої. Так, Far Cry шість трохи божевільний. І я не тільки про бої півнів в стилі файтингів. Я тут взагалі майже ненавмисне наткнувся на горорну місію з курьми-вбивцями. Курьми-вбивцями, та. Я ледве врятував від них чорізо, і після неї кури-вбивці іноді нападали на мене у відкритому світі. Я без уявлення, навіщо я вам про це розповідаю, напевно, аби нагадати, що попри мої розмірковування про серйозні теми, це все ще довбанутий Far Cry з тим чи іншим типом божевілля. Вам зазвичай, напевно, розкажуть про копіпаст місії зі спаленням трави, ну, тут табаку, але я подумав, що більше сенсу буде розповісти вам про місію з курьми, від яких мурашки по шкірі, по спині. Мурашки по спині.
Немножко текст по-дебильному написан.
Сюжет приправлений як чимось непоганим, так і дуже банальними поворотами. Ну, типу, знаєте, я дуже здивуюсь, якщо цей чувак, якого я врятував, потім всіх зрадить. Він так непідозріло виглядає. Давайте довіримо йому своє життя. Гаразд, для чого я взагалі робив це відео? А, точно. Антон Кастільо.
Антон Кастільо. Бачите, я вже кілька років роздумую на одну, напевне, не дуже популярну тему. Масова культура останні десятиліття привчила нас до того, що лиходії в фільмах, серіалах, книгах та іграх – це такі харизматичні, якщо не злі генії, то глибокі особистості з важкою історією чи складними мотивами. Танос з месників насправді хоче врятувати світ і бачить тільки один жорстокий спосіб. Хтось недолюблена дитина, хтось переживав насилля і тепер хоче позбавити світ від болю, хтось, як Ваас, Far Cry три, має свою філософію про божевілля і правильність вчинків. І найбільшій критиці завжди піддаються ті, хто просто хоче влади, грошей і так далі. Постійно люди задають питання. Що, знову клішований неправдоподібний лиходій, який хоче захопити світ просто щоб захопити світ?
Of course!
І бачите, що в мене в голові останні кілька років? Поясніть мені, яка така глибока мотивація, приховані мотиви і важка історія в цих двох нікчем? Ні, ладно, лисіючий карлик, росіянці принаймні хочуть бути нами, забрати нашу історію і так далі, щоб почуватись більш значущими, окей, там хоч щось є, але по більшій мірі, а, а нахіба? Нахіба їм забирати нашу історію, землі, захоплювати світ, нащо? Але гаразд пиня, а де там важка дитяча травма в Лукашенка?
Спасибо, я сказал все, можете кричать «уходи».
Чого він хоче, окрім влади для себе і своїх близьких та грошей, за які він готовий пиздити людей до смерті? Ну, ну, щоб що? Антон Кастільо, ти принаймні харизматичний. Де ви тут бачите харизму, де? Постукування ногою – це харизма? Чи піймати ротом стручок картоплі – це харизма? Де курва? Ну, типу, Антон Кастільо, ти принаймні харизматичний. Правда в тому, що зло банальне. Так, справжні лиходії просто хочуть грошей, влади, захопити світ.
Of course!
Просто того, що вони гордони. Гондони. Перепрошую. Вишкрябки. Всьо. Ну, в мене такі думки. З харизматичними диктаторами якось не стикався в інформаційному полі. І Антон Кастільо, курва, нагадує мені, що таке банальне зло. Мені подобається лінія Антона з сином, якому він хоче передати владу. Син спочатку такий дуже максималістичний, але саме в його образі ми бачимо, як хлопчина переймає батькові настанови. Може, саме в ньому ми й бачимо, як народжуються тирани. Я без уявлення, мені насправді все одно.
Мені все одно.
Мені подобається тема банального зла. Перша сцена в грі, де Дані намагається втекти з острова і потрапляє на корабель, де її зустрічає Антон, дуже показова. Корабель повен, як ви зрозуміли, неправильних ярійців. Або повстанців, або втікачів. Там син просить відправити їх працювати на поля, а не вбивати. Кастільо обіцяє синові відпустити їх, а тоді нафіг розстрілює корабель.
Дарує всім надію, а тоді відбирає. Бо з ним не можна домовитись. І це мені нагадує взагалі будь-які спроби домовитись з росіянцями, бо що б вони тобі не обіцяли, в результаті все одно тупо розстріляють і може ще в подушку насруть.
І подушки насрали.
Я розумію, що масштаб тут більш дріб'язковий, але все одно сцена досить сильна і наштовхує на роздуми. Так, ці моменти додані в досить масово-культурній формі, але це в принципі те, чим має займатись масова культура, підіймати такі питання. Так, іноді прямолінійно найбільш очевидними методами. І... Far Cry шість – це все ще типова дрочильня в відкритому світі, така ж стандартна з посереднім сюжетом і наповнена смішними багами. Але так, Far Cry шість непогана. Viva de Libertad.